Сьогодні у нас в студії заступник командира 198 го батальйону Сергій Воронов. Сергію раді вас бачити. У нас Вітаю вас! Це у нас перше інтерв'ю з вами саме в ролі військового. Тож хотілося трошки більше розпитати саме про ваші мотиви, бо ми знаємо, ви служите в Луганській ТРО правильно. Yeah. І загалом, наскільки довго ви ухвалювали рішення стати на захист батьківщини? Ну і чому саме в Луганській ТРО? Ну, насправді, рішення стати на захист батьківщини воно визрівало вже дуже давно. От, власне, я ще в 2014, 16 2016 рік там намагався мобілізуватися в один із підрозділів. От, а потім, от, перед. Широкомасштабним вторгненням там разом із хлопцями, зокрема Максимом Рудиком, який постійно капав на голову про те, що скоро війна, скоро війна. Ну ми готувалися, готувалися до цієї війни, і в принципі ми знали, що вона стане навіть перед саме. Днем чи ранком широкомасштабного вторгнення ми були в спортивному залі, і там з тренером прощалися. Ну що до завтра, якщо війна не почнеться, от насправді весь цей час ми більше в спортзалі не були. От і фактично ми готувалися, і в нас був план дій: хто до кого заїжджає. в випадку війни? Я мав заїжджати до хлопців, забирати. Ми мали виїжджати на конкретне місце. От, але так сталося, що Максим мені дзвонить десь о п'ять ранку. Каже, ну що почалося. Бо в нас Антон Ведула вже служив у Збройних силах, він один із перших якраз зустрічав, він там був командиром Бука. і Він один із перших, якраз хто нас поінформував, що розпочались воєнні дії. І Максим дзвонить о п'ятій ранку. Я кажу, ну. Та дай поспати. він каже: ні, почалося. От, і так сталося, що він таксі замовив. До мене приїхав десь за пів години. Ще з таксистом розрахувався, по як кажуть, довоєнним цінам, бо таксист не знав, що почалися почалась війна. Максим якраз йому сказав. І ми, в тому числі, Ярослав, і ще інші хлопці, десь би що шість уже були під Черкаським ТРО якраз. І власне там стояли офіцери, якісь прикурювали. Ми підійшли, кажемо, що ми от готові. Вони кажуть: Ну, ще рано, каже, ми на дев'ять збираємося. От а для мене тоді це було незрозуміло, тому що я думав, що в дев'ять вже росіяни будуть в Черкасах. Ну, так у мене якось була. Думка і це, і вони кажуть: ні-ні-ні, раніше дев'ятої сюди не приходьте. І ми кожен поїхав, хлопці поїхали своїх рідних вивозить в села під Черкаси. Я поїхав на роботу, і ми якраз розпочали тоді створення гуманітарного цього штабу. Коли я повернувся вже там після дев'ятої, щось о пів на десяту, а хлопці. Вже були, мене чекали, їх вже мобілізували, а мене не мобілізували, тому що мене е, ну я не служив в армії і вже не було куди. Попри те, що в мене там е, мій близький товариш працював. Він каже: Ну я тебе ну нема куди тебе цей мобілізувати. Ну, і, власне, щось ми там побули півдня, я повернувся на училище, і вже в училищі ми тоді організували там на перші е, два місяці, хоча він функціонував і функціонує по цей час гумні волонтерський наш хаб. От і власне хлопці мобілізувалися. і Я розпочав активну роботу якраз себе в училищі. Та, попри те, ну там думки бути не більше державі мене не полишали. От, дещо пізніше, де за місяць загинув мій двоюрідний брат, що для мене стало в. Власне, точкою неповернення. От, після чого ми мобілізувалися в один із підрозділів ну, сил спеціальних операцій, були там в артилерійському дивізіоні з хлопцями. От я навіть ще паскою ТРО хлопців своїх забрав, і служили. Потім, десь під кінець, уже 22-го року, цей центр ліквідували, власне, реорганізували. І через що ми потрапили спочатку у резервний батальйон, а звідки були перенаправлені якраз до 111-ї бригади. Спочатку я скажу, я навіть не очікував, думаю, що таке луганська, луганська бригада, а зараз я можу сказати, що це доволі боєздатний такий підрозділ, який там протягом тривалого часу вже несе, ну, там, несе службу на одному з найважчих напрямків Східного фронту. Ви... Цивільному житті займали керівні посади, очолювали і департамент освіти, і черкаське училище в армії. Ж. Я так розумію, все починали з нуля. Наскільки важко було адаптуватися до такого армійського життя? Ну я власне і не відразу і на керівних посадах був. Я пройшов шлях от, наприклад, в Черкасах там з 15-16 року я працював простим менеджером на центральному стадіоні. Потім зростав, потім в департаменті освіти починав із в тому числі з головного спеціаліста, і далі там начальник Управління, начальник директор департаменту. Так само у Збройних силах, оскільки я в армії не служив, у нас майже ніхто з хлопців не служив. От власне, ми починали простими солдатами, коли були в артилерійському дивізіоні. Ми працювали якраз простими номерами обслуги гармати. Потім міномету. Потім я освоїв для себе ще й там коригування цієї артилерійської зброї, і гармат і цей мінометів. І, власне, ще й працював на БПЛА. Ну а потім скажу так: якщо працюєш над своїми функціональними обов'язками і робиш Ну, на каплицю більше, тебе починають помічати, і тобі дають шанс якийсь розвиватися. І таким чином, от з простого солдата сьогодні фактично дійшли до офіцерів, в тому числі всі мої хлопці: там Максим Рудик, Олег Гудзенко. От Максим Рудик командир батареї. От, З простого мінометника він пішов на навідника командира міномету. А зараз він командир мінометної батареї. Я пишаюся, тому що ну, фактично він. Своєю наполегливостю до цього дійшов, ну і так само, кожен із нас в армії, в принципі. Це така велика бюрократична машина, насправді, але розумна ініціатива там вітається. Якщо ти ще й не п'єш і не куриш, а в мене хлопці ніхто не п'є, не кури, От то власне тобі скрізь двері по суті відкриті. І Тому от, зокрема, наше командування дало можливість зростати. Ми ну там я в свою чергу дякую в командуванню. Що вони сьогодні? Я вже даю можливість своїм хлопцям зростати. І всі, хто хоче, всі, хто не мав вищої освіти, їм допоміг вони сьогодні, в тому числі в Какаських навчальних закладах навчаються паралельно для отримання вищої освіти і подальшого зростання, в тому числі кар'єрного війську. Ви вже згадали, що пішли разом з друзями, і Максимом Рудиком, і Ярославом Нищиком. Це загалом трошки полегшило цю адаптацію, що були поряд вірні побратими? Ну так, тобто. Поруч люди, на яких яких ти вже знаєш десятки років, на яких можна ну там спертися в будь-якій ситуації. Тобто, це твоя опора, це твоя Ну там надія, яка тебе ніколи не зрадить. От я, я дуже радий, що разом з цими хлопцями, хоча за ці майже три роки я кажу, я вас ще довго не бачив, тому що все ж таки я вам скажу. Постійно ті самі обличчя, це та сама бульбашка, в якій ми варимося щоденно, от на тому східному фронті? І, от зараз ще я от другий є день у Черкасах? Я ще не зрозумів, що я змінив десь якесь звичну обстановку, тому адаптуюся за ці практично майже три роки війни. На яких напрямках вам було найважче воювати? Ну, найважчий напрямок це 2022 році. Це було під Авдіївкою, там Красногорівка село є. От там дуже сильно. Потім, так само, 2022 рік Піски, я, чесно кажучи, морально ще був не готовий до такого рівня Там контрбатарея працювала, що ти не встигав міномет розкласти, як по тобі вже прилітає. Тобто ти не встигаєш вистрілювати, уже в тебе летить. І я тільки тоді, от в Мабуть, в другій половині 22 року почав розуміти, вже, що це таке. От я вже перес... ну, я переставав ставати, бути цивільним, вже ставав військовим в більшій мірі. От. І в 20 і зараз, зараз ми були під Красногорівкою. Це вже та, яка біля Мар'їнки, ми там умовно наша бригада в тому числі ліквідовувала ту пожежу, яка була після Вечеретіного. І зараз там. Нью-Йорк, на... Нью-Йоркський напрямок так само постійно напружений, і не скажу, що тут доволі просто. Правду кажуть, що ворожі, скажімо, і дрони, і ворог взагалі за мінометниками полює, і вперше це серед перших цілей на знищення. Ну, зараз уже війна трансформувалася. Я думаю, що БПЛА це. Основна перша ціль, тому що БПЛА сьогодні відіграє ну, таку вирішальну роль на полі бою. Ну, не саму вирішальну, але таку важливу, дуже важливу. От, мінометники в тому числі, тому що БПЛА можуть глушити, наприклад, там ребами, а міномет навряд чи ти чимось заглушиш, він все впирається якраз у снаряди і в точність пострілів. Тому мінометники так само є одними з ключовою такою ланкою, за якою так само полюють. Ну але звісно, я хочу сказати, що сьогодні, та сьогодні і раніше, найважче це українському піхотинцю. А я якраз після артилерійського дивізіону мені так би мовити пощастило. Попрацювати в тому числі в піхоті, я вам скажу приємного взагалі мало. І сьогодні вся українська нація, весь народ, має так би мовити бути зосередженим над тим, щоб зберегти життя піхотинцю, звичайному українському піхотинцю, звичайному а, чоловіку, синові а, чи чиємусь батькові, який сьогодні якраз в окопі боронить наш східний фронт. Загалом, за вашими спостереженнями, технологічна війна змінилася за ці роки. А, вона Кардинально змінилася, тому що з 22 року все змінилося, от о, зокрема технології йдуть вперед. І я там для себе уявляю, що в під кінець 25 року вже можливо будуть абсолютно там безпіхотні штурми, оборони, і власне буде війна технологій. І дуже важливо сьогодні йти там йти швидко в цьому напрямку. Тобто Добре. ті зараз, які роботизовані технології випробовують, що цілком імовірно, вже незабаром вони очолюватимуть штурм? Абсолютно ми всі я думаю читали, що буквально нещодавно українські війська зробили, мабуть, перший в світі якраз безпіхотний який штурм позиції ворога, коли працювали ці авіаційні комплекси. Коли працювали якраз дрони з кулеметами наземні, коли заміновувачі працювали. Я думаю, що ну це недовго. Це десь за рік вже ми дійдемо до такої фази війни. Чи були за цей час, коли ви воюєте, такі моменти, коли вам здавалося, ну що все, вже з цієї передряги я не виберусь? Там було. У мене в 22-му році командир нашого міномету він не завжди вдягав бронік. Хоча ми працювали от 120-й міномет. Він нібито має далі далі такий постріли. От, але ми працювали фактично з нуля. От ми виїжджали постійно з нуля і цей, і він не завжди одягав бронік, і це вселяло. Впевненість, а потім колись був такий момент, коли фактично ми з ним були удвох під пісками, і він одягнув бронік. І ми з ним залягли, був просто дуже потужний артобстріл. От. І зокрема, я розумію, що в тому числі нас шукали. От. І коли він сказав, що, мабуть, пора вдягати каску, я зрозумів, що ми попали не в ту передрягу. От. Я йому потім подарував каску, і він пізніше був дуже сильно поранений. І зараз, слава Богу, живий, здоровий. От. І найгірше це. Танкові обстріли. Я от колись комусь сказав, що я вважаю, що щоб зрозуміти ціну цієї держави, кожен має потрапити під танковий обстріл Я сьогодні скажу, що я не бажаю цього нікому, насправді, щоб хтось потрапляв, бо це дуже страшно. Це було серебрянське лісництво, і таке найжахливіша річ це кап. От буквально в цьому році кап впав мені прямо під вікна мого будинку. Я вам скажу, це найстрашніша річ, яка зі мною була на цій війні. Якщо проаналізувати, ось 2023 рік він був таким роком надій, що буде ще більше звільнено території, що можливо ось уже скоро перемога. 2024 рік для багатьох став роком таких розчарувань, депресії, і тому подібного, ну це так з погляду нас цивільних, як з погляду військового, ви оцінюєте ось ці роки. 24-й рік, знаєте, коливався від в таких координатах від критичного до мегакритичного, тому що насправді, от можу сказати, що з точки зору держави, от ми отри... ми вже почали отримувати забезпечення там дронами, ребами. Навіть от перші дві автівки нам купили прямо з салону. Це просто не чувано, не бачено. Але я хочу сказати, що держава рухається в цьому напрямку. От під кінець цього року нам навіть за державні кошти від ремонту. Почали ремонт транспортних засобів, бо до цього Ярослав Нищик, я не знаю, він. Да, це він, просто він... бог зборів. Да, він ну, він, він його. на ноги поставив наш батальйон. В принципі, там, я вважаю, що в мегакласному стані, завдяки в тому числі його зборам. І цей, а під кінець року вже навіть держава почала допомагати. І держава дає зброю сьогодні. вже, Я вам скажу, там гвинтівки такого калібру заходять, що я радуюсь. Але. Проблема в іншому, що немає кому стріляти з них. Великий ще брак, брак, в тому числі якраз живої сили простих хлопців, мотивованих, які б зараз захищали нас. І тому я от коли їхав, там хлопці заходили на позиції, і фактично не так багато людей, які можуть його зараз замінити. І в цьому найбільша проблема, тому що ворог дуже сильно працює інформаційно, а ворог поширює свої якісь наративи. Зокрема, там йде велика боротьба із ТЦК. Ти, хоч я там по-різному ставлюсь до ЦСК, бо там є як і хороші хлопці, які були поранені на полі бою, я знаю такі. Так є ті, які не вилазили з кабінетів, і там ми всі бачимо ганебні явища, які трапляються на вулицях. Але водночас хотів би сказати, що без нормальної роботи ЦЦК ми цю війну не виграємо. В будь-якому форматі це може бути якісь ну, рекрутингові, знаєте, центри вони можуть функціонувати, коли будуть добровольці. А от коли не. Ма добровольців, коли хлопці, от е, я позавчора прокинувся від того, що. Всю ніч їхав, приїхав дві годинки ліг спати, прокидаюся, що в мене під під'їздом хтось кричить: помагіть, помагіть. Я вискочив, думаю, можливо, якась пожежа чи ще щось. От. А там ТЦК ведуть за руку якогось чоловіка, який, мабуть, не оновив свої дані і не має наміру захищати нашу країну і свою родину, зокрема. От. І, можливо, суспільство тут, всередині, там, в Черкасах було побурено такими явищами. От. А я не обурений, бо я приїхав з місця, де зайшло. На позиції сім хлопців, яких нема ким міняти. От, немає. Це звичайні, ну я ж знову ж таки кажу, це чиїсь чоловіки, це чиї сини, які так само хотіли б дома разом з своїми родинами святкувати Різдво, але їх нема ким замінити, і вони не можуть навіть в відпустку поїхати. Я от в відпустку приїхав вперше за півтора роки майже. От тому, що ну немає людей, які тебе могли б замінити. І через це ну там втрачається зокрема й там мотивація. Люди йдуть все заче. От і тому я дивлюся на такі явища дещо інакше. Я Взагалі переконаний, що кожен е, чоловік е, там ну має як мінімум бути готовим. Я не прихильник думки, що всі повинні воювати, але всі повинні працювати на перемогу. От і тому дуже важливо сьогодні якраз зберегти оцей в тому числі мобілізаційний запас людей, які готові стати за країну. Бо ми не ми ну там проходимо сьогодні іспит, і ми цей іспит маємо здати на можливість е, своєї держави мати свою державу. На вашу думку тоді мобілізаційною цей? Інформ процес, тобто інформування, підготовка суспільства. Він був провалений. І загалом, як можна тоді мотивувати людей, чоловіків іти служити все дуже просто, дуже багато критики. Ви ж бачите, знову ж таки націлено на там єдиний марафон, наприклад. А це чудовий інструмент, просто він використовується, на мій погляд, не зовсім так. Він використовується там якихось можливо політичних цілях. А він має стати абсолютно ідеологічним інструментом, який мав би показати показати суспільству, що ми багато століть не мали своєї держави, сьогодні маємо унікальний шанс її вибороти її залишити свою державу, бути господарями на своїй землі. От що він мав би показати суспільству, натомість він показує ефемерну якусь перемогу, в яку уже ніхто не вірить, тому що кожен бачить оці всі речі, які відбуваються в суспільстві. Там бачить тих ТЦКшників які наживаються, бачить тих корупціонерів-чиновників. Які наживаються, ну і власне, оця несправедливість, вона породжує в людей недовіру до держави. От. І, др... і люди не розуміють, чому вони мають захищати цю державу. Тому і сама держава проходить сьогодні іспит. Питання соціальної справедливості вона має стояти гостро. Тобто держава має реагувати на будь-які такі випади там з боку тих чи інших осіб. Тому що от, ну, знову ж таки до ТЦК повернемося. Є там, умовно, 10 тисяч е, якихось. Мобілізаційних ситуацій, коли людей мобілізують до війська, і два випадки там, де бусифікація. І оці два випадки вони потримують резонанс. А оці 9998 про них ніхто не знає. От і тому дуже важливо сьогодні державі показувати, заради чого усім нам треба мати цю державу. Які у вас прогнози на 2025 рік? Чи є якась така ефемерна надія, що дійсно ця війна може закінчитися і перемогою України? І що загалом для вас перемога? Ну я хочу сказати, що ми. Колись знову ж таки в єдиному марафоні повірили в цю ефемерну контрнаступ, перемогу переможеньку, і вона насправді дуже сильно деморалізувала суспільство. Сьогодні я, от, спілкуючись з людьми, всі питають за Трампа, що він в 25-му році зупинить цю війну. А я питаю за рахунок чого? Ну він зупинить, він може заморозити конфлікт, тому що Росії взагалі невигідні переговори. В Росії сьогодні все хорошо, а вони отримують ініціативу на полі бою. Вони наступають в тиждень. По 10 населених пунктів окуповують. І, власне, ну я не бачу за рахунок, чого вони збираються там, на якесь перемир'я. В, в них все добре. Вони там ще якісь ріки, і я думаю, ціною великих жертв, але можуть там дістатися там, інших, більших населених пунктів. От. І саме тому не варто там, зачаровуватись Трампом, тому що е, я сподіваюся, що Трамп все ж таки нас не кине і він буде більш активнішим, ніж Байден, От буде допомагати, але перемогти у цій. Війні можемо тільки ми, будучи сильними. От. І станом на тепер там якихось ілюзорних мрій немає. Військовим чином ми перемогти сьогодні ну, дуже складно буде, тому що дійсно не найкраща ситуація на полі бою. Водночас всі почали вимірювати там, наступ росіян уже у відстані до Дніпропетровщини. Я хочу сказати, що Донецька область це та сама земля, що в Дніпропетровській області, що в Донецькій, і люди там дуже. Багато про українських, повністю про українських, от і саме тому треба боротися за кожен клаптик української землі. Хоча я думаю, чим ближче буде до Дніпропетровщини, тим це має більше трезвити якраз звичайно українця, що вони не зупиняться там на Донбасі. Вони будуть іти далі, і можливо, якраз захоплювати в тому числі Запоріжжя в оточення. Потенційно, але я сподіваюся, що Збройні Сили якраз 25-му році будуть все-таки набагато сильнішими. Кожен із нас розуміє, там що ми маємо мати свою державу. Всі бажаючі, які ще до цього коливалися, підуть до війська, і ми знову станемо сильнішими. Бо я от, буквально вчора в розмові казав: коли б ви пішли в 22-му році і забули б як ми офіцерами, сьогодні. Люди йдуть, мобілізуються, зокрема в більшій мірі солдатами. І їм доводиться заново турувати той шлях, ну зокрема, для тих людей, які мають якісь там амбіції йти і розвиватися. От. Тому дуже важливо ухвалювати для себе це рішення, бо інакше воно не буде. Ця війна просто так не закінчиться. І повна, ем, для, повна там звільнення наших земель і наповнення України українським змістом це також дуже важливо, тому що ми не тільки за форму. Сьогодні воюємо ай за зміст там викоренення російської церкви, російських символів. Там, зокрема, ще знаєте, в головах потрібно повибувати тих Пушкінів людей, які їх захищають. Тому що це московсько-імперські знаєте такі символи, які поставили, які ставлять на уже поневолених територіях. А ми ж боремося за свою незалежність. От, і саме тому якраз це відвоювання українських земель. Наша перемога, наша перемога це наповнення України Українським змістом і розвал Росії, тому що якщо Росія буде в цьому вигляді, в якому не є зараз, відповідно, ніколи ми безпечно почуватися не будемо. А ви сказали, що. За півтора року вперше у відпустці, але там слідкуєте за життям Черкас і Черкащини. І якщо так, то що в житті регіону за цей час вас найбільше порадувало, а що засмутило? Я дуже уважно слідкую за тим. Ну вранці і перед сном обов'язково читаю якісь новини. Як приємні там, радуюсь нашим освітянам, їхнім перемогам. Я дуже щасливий, що ну сьогодні такий йде сплеск якраз в освітній царині. Мені дуже приємно. От зна. Ну ж таки читаємо якісь скандали, ці обговорюємо з хлопцями, бо ми колись також в цьому всьому колотилися. Воно знаєте, зараз виглядає дуже дрібізково, От, але все одно там у нас свій вакуум, своя мильна бульбашка, і ми за цим уважно слідкуємо. Ну я для себе слідкую, що якщо будуть колись мобілізовані там Євпак, Рубани Тренкін, то це вже країна підходить до... до критичної ситуації. Поки цього не сталося, значить ще все нормально. Мабуть, слідкуєте за подіями Черкаської обласній раді, оскільки ви теж були депутатом облради сьомого скликання. Можливо, бачили теж попередня сесія, намагалися скликати, але депутати так і не зареєструвалися, і, як ми зрозуміли, питання навколо МСЕКу виникло критичне. Ваша думка, така поведінка депутатів облради ок. Чи не ок, і загалом теж з приводу ліквідації МСЕК, що ви думаєте я не дуже вникав, але я поверхнево читав, що є там серед депутатів облради ті, які на початку війни мобілізувалися, отримали якимось чином якісь групи інвалідності. їм ще й прописали там, знаєте. Що вони отримали внаслідок якраз воєнних дій, і сьогодні отримують шалені пенсії. Я вам скажу, якщо це підтвердиться, то я просто не заздрю цим цим людям. От вони просто живуть десь тут на Черкащині. Вони все ж таки не бачать, як та інвалідність отримується на полі бою. От, повірте, це дуже страшне явище і. Ну, якщо це підтвердиться, то я просто я ще раз скажу: я не заздрю цим депутатам, які пішли цим шляхом. І сьогодні, відповідно, да, я так розумію, що там іде якесь намагання знищити якусь ще доказову базу, ліквідація МСЕК, щось хочуть переховати ті документи. Я сподіваюся, що є притомні там, в тому числі народні обранці, які зможуть десь відстояти. Якщо не зможуть, ну то нехай дзвонять. То військові допоможуть. Обов'язково, тому що я. Сподіваюсь, що і вже демобілізовані наші ветерани війни вони все ж таки будуть проявляти характер, і тому що держава як на полі бою, так і тут за неї треба боротися. Черкащина, і зокрема обласний центр, вже з бюджетами від Черкас на потреби військових на потреби оборонної виділили близько 300 мільйонів гривень. На вашу думку, цього достатньо? Я хочу подякувати платникам податків міста Черкаси. Я хотів би подякувати і Анатолію Васильовичу. Вони дійсно там вже два роки поспіль нам дещо допомагали нашому батальйону. Ну для нас це було суттєво. Для міської ради це можливо краплинка. Для нас це дуже суттєво, і наскільки мені відомо, і в наступному році закладені якісь кошти якраз на допомоги нашого підрозділу. Попри те, я хочу сказати, що можливості міської ради більші. І можна допомагати більше. Повірте, от в мене коли немає на чому вивозити хлопців, привозити їм провізію, якусь боєприпаси чи ну там робити якусь ротацію. І я бачу, що відбувається десь в тилу, на які другорядні, абсолютно не потрібні під час війни речі виділяються кошти. Ну трошки сіпається око. Тому що, на мій погляд, сьогодні весь ресурс має бути використаний якраз із як сказати, із тою думкою, наскільки це нас наближає до перемоги. І якщо цей ресурс виділяється, не наближає нас до перемоги, його не можна виділяти. Тому що ну, потреб у війську дуже багато, це ж без Нечно машини е, виїжджають. От мене дійшло до того, що там машина виїхала зламалася фактично на лінії зіткнення. От а я хочу, щоб ми виїжджали і фактично були впевнені, що ми можемо виїхати і повернутися звідти. Так само е, я вам скажу так само, політика держави, я вважаю, вона дещо неправильна, коли там за загиблого воїна дають 15, Ну якщо не помиляюся, 15 мільйонів його рідним. Я вважаю, що інвестувати потрібно не в смерть людини, а в життя. От. Інвестуйте 5 мільйонів, щоб у військового був сучасний реп, сучасне оснащення, сучасні дрони, сучасні пікапи із салону. І власне там арешту, ну якщо вже так станеться, і людина загине, арешту його сім'ї. Але інвестувати держава має тільки в життя. От. І тому я сподіваюся, що якраз на всіх рівнях бюджетів, починаючи з місцевих, обласних, державних, от, підтримка війська і підтримка. Простого українського піхотинця, простого українського героя, чолов'яги, а вона буде життя цього героя, буде пріоритетом в нашій державі. І наостанок, ким себе бачите, дасть Бог після нашої перемоги. Скажу чесно, мені зараз от важко зрозуміти, чим би я далі там займався вдома. У мене вже там як кажуть, мізки працюють в іншому напрямку. От я хотів би там, я не знаю, на кілька місяців просто відпочити. Тому що ми там у нас хлопці працюємо інколи по 18 20 годин і без жодного вихідного, тому що ворог не дає вихідних. І єдине бажання це. Просто відпочити від від усього від дзвінків. А мені звісно цікаво далі займатися освітою, тому що як сказати, що освіта показує, якою ну сьогодні збройні сили допомагають зберегти нашу державу. А освітяни сьогодні роблять нашу державу такою, якою вона буде завтра. І власне я вважаю, що навіть не політика змінює нашу країну, а освіта і просвіта, і саме це ключ до якраз успішного майбутнього нашої держави. Такі ми вам дякуємо за розмову. А нашим глядачам ми нагадуємо, що сьогодні у нас в студії був заступник командира 198 го батальйону Сергій Воронов. Дякуємо, що були з нами.